Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео зі змагань. Знаходжуся в селі Ганнопіль, це Хмельницька область, де буде проходити благодійний фестиваль з ловлі риби на фідер. Зараз я вже йду на реєстрацію, знаю, в якому секторі буду ловити, ну і далі все по порядку. Виставляємо обладнання, маркеримося, ну і чекаємо старту.
Хлопці, всі знають, чому ми сьогодні зібралися. Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять нашого колеги, який почав цю справу, який я вчився в нього, який вніс якусь ясність в наш риболовний спорт Хмельниччини, Хмельницької області. Все ж таки він старався і йому треба віддати шану. І ще плюс до того він загинув не просто так, а віддавши життя за незалежність України у боротьбі з кацапами. Так що давайте його хвилиною мовчання почтим.
То щось ти, наверное, знаєш, да?
А4. А4.
Як формат.
Волошин Руслан. Б6.
Ловити буду сьогодні на двох дистанціях. Оснастив три вудочки. Ну, одне в мене буде як запасне, а два основних. По прикормці сьогодні замішував два склада. Основний в мене буде це фідер спорт карась часник. Але тут така є проблема, часом часник непогано працює, а часом взагалі не працює. Тому вирішив не ризикувати і замішав ще так само фідер спорт карась, але кукурудза. З насадок в мене черв'як, мотиль і опариш. Закорм.
Так. Треба брати подсаки, бо перед цим він зійшов без подсаки.
Перший карась?
Да.
А?
Да. О, це, кстати, теж відцепився подсаки. Блін, якийсь взагалі мелкий карась.
Не знаю, він не випускає.
У тебе нормальний клює?
А?
Нормальний клює?
Ну, одного малесенького.
У мене якісь всі маленькі. Одненько навпаки, одненько більше зловив.
Але пузатий, блін, видно, десь має не реститися. Фініш. Фініш! Все, закінчилися змагання. Рибка покльовувала непогано. Зранку, правда, трохи гірше, але ближче до середини туру розклювалася. Клювала краще на мотиля. Ну, на опариша теж клювала, але потрібно було довше чекати. Зараз буде коротеньке відео зі зваження, ну а потім нагородження.
Ну давай, напарник. Блін, мелкий, мелковатый сам.
Та мелочь, в мене все мелочь, бачиш.
Я своїх 5 карасів достану.
Ні одного крупного карася.
Да, мелковатый, блин, вообще.
Бачиш, риба є, але ну, крупної нема.
Що то Гарбарук буде з тебе пертися, блядь?
Скільки?
2450.
А в нього скільки?
2550.
Давай.
Оце результат, оце професіонал
І в нього з самого
Ловив, я ж
свого діла.
початку риба пішла, бачите?
побідітель.
У нас нікого не клювало, а в нього з самого початку розібрався.
Да. Юра саме быстрый, бля.
А щось половив чи пересунув.
Юра і бачить бачить.
І що ж ми? І мене ще збив, що в березі, бля.
Березі дав, тут, блін.
Я теж почав в березі, воно хрен там, наче.
5 кілограм 60 грам.
Я думав,
Ну, ляпотить.
О, диви, які карасі непогані.
Просто Це саме кукурузою мало.
Ну, дивись, крупні карасі. На що ви їх ловили?
Це все. А ну, розкинь, подивитися. Все?
Ну, поки троє якраз. Перше, друге, третє. Як по списку пішов, блін.
200. Закінчився наш благодійний фестиваль. Всім, по-перше, дякую за те, що прийняли участь. Ми зібрали 5900, це сума невелика, але це все одно на 5900 більше, ніж нічого, правильно? Помогли нам провести ці змагання спонсори, як всі знають, компанія Brain в лиці Конюшевського, магазин Brave Fishing і славнозвісний легендарний Фідер Спорт. Дякую всім спонсорам, що надали. Не було ніяких проблем, позвонив треба, завжди з ними дуже приємно працювати. Так, хлопці, хочу від свого імені подякувати і від вашого для Маргарити Мегедюк Іванівни, для надання нам проведення на цьому прекрасному на прекрасній цій водоймі наших змагань. Від нашої команди ми, звісно, не багато зібрали, нас дуже мало, але 5900 гривень для бійців з вашого села. Дуже вам дякую.
Майте подяку. Шановні, зібрання наше, це є сьогодні гарний фестиваль, буде гарна погода для вас сьогодні в Ганнополі. Я думаю, улов був хороший. Ваше спортивне змагання, думаю, гарно відбулося. Сьогодні хочу подякувати вам, що ви приїхали до нас в Ганнопільську громаду. Такий благодійний фестиваль зробили за підтримку ЗСУ, за підтримку жителя вашої Хмельниччини Володимира Васьковського. Я думаю, що це правильно, це дуже гарна ідея. Ми підтримуємо. Дякуємо вам за допомогу, за благодійну допомогу. Ми, можливо, завдяки вашій ці зібрання ці кошти продамо для нашого раненого хлопця села Ганнопіль Окуневському Володимиру Володимировичу. Можна?
Так, звичайно, так. Переходимо до тройки лідерів.
молодець.
З результатом 3 кг 80 грам. Третє місце посів Члек Ігор.
Тоже дебютант. Перший раз, бачиш? Ні, другий, вже другий, бля.
Вітаю.
Стій, ні, не все. Від команди Браве Фішинг сертифікат на 200 гривень. Друге місце посів з результатом 3 кг 580 грам. Пиріжок Андрій, місто Хмельницький.
Ми просто гостинні, ми вирішили.
Вітаємо його.
Все гостям, все гостям.
Да, все гостям,
Це компанія
Лучше, лучше для гостей.
нічого собі.
від Конюшевського. Тримай. Тримай. І чемпіоном нашого сьогоднішнього заходу став, уявіть собі просто, це результат. 5 кг 60 грам. Бобровський Юрій. Це друг загинувшого Володимира Васьковського. Приїхав і показав, що він його підтримує, пам'ятає про нього і отак от зробив. Це.